Привіт! В наш час не розуміти, чим відрізняється манга від коміксів, це як не відрізняти світле та темне пиво. Тому в цьому відео ти дізнаєшся, скільки людей розрізняють мангу та комікси, чим відрізняється манга і комікси, та що не так з мангою «Привид Києва». Завдяки нашим Збройним силам ти можеш досі дивитися аніме українською. Щоб допомогти нашим захисникам, спільно з українськими видавцями манги, комікшопами, інформаційними порталами та ютуб-блогерами, ми організували збір під назвою «Расеґаном по росні» на дев'яносто третю О М Б Р «Холодний Яр». До кінця жовтня ми мали зібрати сто п'ятдесят тисяч, але ми за десять днів зібрали суму, тому вирішили не зупинятись і збільшити до триста тисяч. А загалом все не так просто. За донат на З С У ти можеш виграти мангу, адже наші партнери дали нам на розіграш двісті томів манги. Та й це ще не все. Хто зробить найбільший донат, може вибрати одну з дев'яти фігурок, які також на розіграші. Збір буде проходити до кінця жовтня, тому ти точно встигнеш закинути свої десять гривників. Посилання на монобанку в описі. Та обов'язково в коментарі до донату вказуй свої контактні дані, адже шанс виграти мангу дуже великий. Та пам'ятай, немає маленького донату, навіть десять гривнів допоможуть вдарити расенганом по русні. Зазвичай аніме робиться по манзі, але часто саме аніме стає представником твору, а не японські комікси. Адже простіше зробити дубляж аніме, чим відзеркалити і перекласти чорно-білу мангу. Думаю, у вас виникло питання, чому відзеркалити? В минулому відео про мангу я розказував, що її читають справа наліво. Це також є одною з причин, чому ці книги не популярніші за аніме. В Україні досі немає ліцензійно перекладених культових манг, але є дубльоване аніме. До прикладу, Акіра. Переклад аніме був зроблений у дві тисячі тринадцятому році, а манги досі немає українською. Хоча в Японії вона почала виходити в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Загалом аніме на початку мало схожу звичну анімацію, як у всьому світі. Що не скажеш про мангу, до якої відносились як до чогось іноземного. Тому ці книги адаптували для читачів коміксів. Візьмемо, до прикладу, «Самотній вовк і дитинча» Кадзуо Коїке та Гоцекі Коджіма. Публікувався в щотижневому манга-журналі з тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Ця манга мала великий успіх в Японії і була адаптована в кілька фільмів. Перше англомовне видання «Самотній вовк і дитинча» було видано компанією First Publishing. Формат випусків манги, опублікованих First, був схожий на стандартний американський комікс шістнадцять цілих вісім десятих та двадцять шість цілих одна десята сантиметрів, але був квадратний, щоб містити більшу кількість сторінок, приблизно шістдесят. Відмінною особливістю цього видання стало зображення на обкладинці, які для перших кількох випусків намалював Френк Міллер, що вказує на те, наскільки важливим для американських шанувальників коміксів мало б бути схвалення популярного американського автора коміксів. Головне, що відрізняє мангу від коміксів, це набір оповідальних прийомів і технік, які об'єднали покоління мангах і коміксистів у прагненні покращити і розвивати виразні можливості. Загалом, манга пройшла тернистий шлях від простих мемчиків древньої Японії до забавних карикатур двадцятого століття, але тут трішки детальніше.
В самому початку двадцятого століття японські карикатурщики трішки позичили закордонні формати і традиції, починаючи кадром на цілий лист і закінчуючи багатосторінковими історіями, які були навіяні американськими коміксами. Але те, що відрізняло простого мангаку від його колег за кордоном, це можливість розказувати більш довші історії. Так, так, те через те, що ти не хочеш дивитись Наруто чи One Piece, ще було давно придумано першими мангаками, які хотіли додати до своєї історії більше сенсу та часу на пізнання. Так як у мене канал піднімає соціально важливі питання, я вирішив зробити соціальне опитування. Доброго дня! Сьогодні у нас така прекрасна, чудова погода, і ми вирішили на замовлення каналу Шмурдяк зробити опитування простих пересічних українців, чи вони знають, чим відрізняється манга від коміксів. Погнали! А ось наш і перший пересічний українець. Вибачте, ви вірите в аніме?
Іди нахуй!
Яке останнє аніме ви подивилися?
Е, Кіберпанк від Netflix.
Чим він вам сподобався?
Нічим.
А, е, а ви знаєте, чим відрізняється манга від коміксів?
Е, ні, а ви знаєте?
Я знаю. <laughs> А ви знаєте?
Бля, йдем десь станем, блядь, бо дощ.
Сука. Яку мангу ви бачили, чи читали, чи, можливо, не знаю, там переглядали?
Е, жодної не читав, але дуже цікаво прочитати Києва привида.
Київ привид.
Києва привид. Жодної не читав, не переглядав, але цікаво прочитати привида Києва.
Дякую. В наступному відео моєму побачите. Все. Першого респондента ми вже опитали, і зараз будемо йти в пошуках іншого. Доброго дня, ви дивитеся аніме?
Ні.
Як ви ставитеся до хентаю?
Позитивно.
А ви знаєте, чим відрізняється манга від коміксів?
Та мангу треба читати справа наліво.
Ага. А які комікси або мангу ви читали?
Комікси я читав D C, а мангу читав "Сабля, розсікаюча москалів".
Чи любите ви контент українською мовою?
Та, звичайно.
Дякую за вашу відповідь. Був радий з вами почутися. Зустрінемося на відосі. І так, через погану погоду нам прийшлося переміститися трішки в інше приміщення. Але і тут у нас знайшлися пересічні українці. Як ви ставитесь до аніме? Е... Як ви ставитесь до аніме?
Ем, так як в нас тут в хаті зоопарк, тому давайте спитаємося ще останнього нашого респондента. Доброго дня. Як ви ставитесь до аніме? Трошки тихо відповідає наш респондент. Ем, як ви ставитесь взагалі до такого жанру, як сьонен чи щонен? Е, ви взагалі відрізняєте мангу та комікси? О, зрозуміло. Дякую. На цьому, думаю, нам вистачить сьогодні відповідей. І побачимося на каналі Шмурдяк. Ось таке у нас вийшло соціальне опитування. З п'ятьох опитаних троє виявились тваринами, але це не завадило нам провести чесне і непідкупне опитування. А ми повертаємось до головної теми. Як я вже казав, мангакам подобалось, що в їх книжках є багато сторінок. Були навіть придумані такі штуки, як танкобони, по суті такі філерні книжки, які мали доповнити сюжет ще на двісті сторінок, і всім це подобалось. Читачі розбирали все, що виходило. Але йшов час, і видавництва манг і журналів вимагали від творців якось розряджати сюжет, вносячи візуальну частину як основну. Це дозволило мангакам передати сцену від моменту до моменту і показати більше емоцій за один кадр. Цей ефект дуже сильно впливає на читача, втягуючи його безпосередньо в самий твір, та дає можливість навіть почути себе головним героєм. Якщо в коміксах все робилося на перспективу, тобто часто сам читач додумував проміжні кадри між сценами, то в манзі автори передавали кожен момент між минулим і теперішнім. Деякі популярні на той момент комікси були повністю під контролем сценаристів, тому художники грали роль більше ілюстраторів їх текстів та діалогів. А от манга – це швидше творіння візуальне, тому не дивно бачити малюнок на цілу сторінку без тексту. Це допомагало передати емоції, настрій чи пейзаж, та як ми це сприймаємо. Так мангаки дізналися, що єдиний метод здивувати читача – це заставити його перегорнути сторінку, що дозволяло мангакам використовувати ще більше сторінок в їхньому творі, а враховуючи розмір тому манги та кількість кадрів на сторінці, фанати все більше і більше погружалися в книжку. Шокуючі або комічні моменти вже не знаходяться на одній сторінці, зазвичай вони тепер на розвороті. Також велика кількість сторінок дозволила використовувати пейзажі, які в коміксах не так часто побачиш. Яскравим прикладом є Берсерк, кадри якого можна роздивлятися годинами. Також мангаки не тільки використовують фішечки з розворотом, а навіть виходять за межі кадрів, що робить момент більш масштабним та дає відчуття, що сама сцена довша. Такі штуки рідко використовувались в європейських коміксах, але не можна сказати, що цього не було. Дізнавшись набагато більше про історію японських коміксів, давайте оглянемо мангу «Привид Києва», чи краще сказати, доджінші «Привид Києва». Доджінші – це така манга по лайтику, зазвичай невелика та видана за власний кошт автора. Автором цієї книжечки став Мацуда Джуко, чувак, викупаючи за воєнну тематику, та загалом класний чувак, який любить малювати, як русня вмирає. Розмір манги та обкладинка досить незвичайна, хоча швидше за все це робилось для хорошої адаптації. В комплекті також був плакатик, мені трішки не сподобалося Подобався глянцевий папір всередині, але це вносить свою особливість. Ми з вами вже зрозуміли, що манга читається справа наліво, але що за дивина? Привид Києва читається зліва направо, та самі кадри читаються вже як звичайній манзі. Як написано в інструкції, це було зроблено заради адаптації. Але я вважаю, що це досить погане рішення, бо це і досвідчених читачів трішки збиває з пантелику, а про новачків я мовчу. Та інструкцію не завжди читають. Та як манга у нас всього на шістнадцять сторінок, якогось геніального сюжету немає, але є чудові бої з досить хорошою візуальною деталізацією. Дивитися, як русачки палають – одне задоволення. Трішки кумедно, що русачки спілкуються також українською, але російської мови я б не хотів тут бачити. Загалом вийшла чудова книжечка, є свої мінуси, але плюсів набагато більше. Рекомендую. Ще й, до речі, десять гривень з кожного примірника йде на З С У. Так як манга робиться під кожну вікову категорію зразу, тому в мангак були розв'язані руки. Звідси випливає кількість різних жанрів, ідей та навіть на найжорстокіші теми. Що не скажеш про комікси, які були повністю підконтрольні віковим рейтингам та не могли собі дозволити таке. Якщо дійти до висновку, то манга і комікси дуже зв'язані між собою. Якби не вплив коміксів, то ми могли й не дізнатися про таке явище, як манга. А якби не японські книжечки, то хто зна, можливо, індустрія коміксів вже б загнулась. Але вклад манги в сучасність не можна недооцінювати, адже ця культура розвивається, та прості аніме-отаку вже не просто щось нове, це частина сучасного світу. В майбутньому ніхто не буде дивуватися японській книжці, яка читається навпаки, а геніальні прийоми мангак будуть використовуватись всюди. На цьому все. Дякую за перегляд. А ти знав, що в мене є телеграмчик? Підписуйся, донать на збір, а також ти можеш підтримати український контент гривнею. В описі є посилання. Підписуйся та став лайк. Слава Україні!